Наш телеканал продовжує спецпроект «Не вдома». І сьогодні ми розкажемо про українця, дім якого все ще в окупації, але він сам дуже добре працював для того, щоб загарбників на нашій землі ставало все менше і менше. Віктор Бойко, старший водій-гранатометник. Його історію розкажемо далі.
Він був поранений,
Осколок пройшов повністю через око, і також його назад через око і витягали.
але вирішив знову віч-навіч зустрітися з ворогом.
Рукожопи, я на них кажу.
У нього одне здорове око, та це не завадило Віктору Бойку побачити звільнену Харківщину. Він один з тих, завдяки кому контрнаступ в області вдався.
А чого нам боятися? Той, кого не змогли з першого разу вбити, другий раз вже не вб'ють.
Він військовий ЗСУ, родом з Запорізької області. 22 лютого його відправили на позиції на Харківщині. Тоді думав, що за кілька днів повернеться додому, до ще не окупованого дому.
Тоді навіть ніхто ще не вірив в те, що може статися. Ми так постояли. Я навіть бронь не вдівав. Бронь, каска в мене лежала в машині. Я ще на годинник глянув, кажу, вже четверта, кажу, тихо, спокійно, кажу, 4:30, теж тихо, спокійно. А тоді в 5 ранку вже почало горіти все. Спереду перед нами від залпів небо горіло, ззаду вже Харків горів.
Їхня бригада мала обороняти область, але наступ росіян був таким інтенсивним, що доводилось щоразу відступати, і так аж до самого міста.
Якби мені ще пару днів назад сказали, що я був з мінометом по Харкові їздити, я б, мабуть, в обличчя плюнув би.
Мінометами вони прикривали піхоту, коли йшли бої на окружній.
Ми почали працювати теж по повній програмі і зустрічати так, як вміємо зустріти.
А як зустрічали?
Гаряче.
Під час одного з виїздів бригада зупинилась у селищі, де не було підвалів. Вирішили, що лише переночують і змінять позиції. Та до ранку не дотягнули. Обстрілу росіян, троє поранених у бригаді. Віктор найважче. Дві швидкі не доїхали до захисників, підірвались на міні. Тож трійка поранених побратимів сіли у свою машину та врятувались самостійно.
Гляну ногами, пальцями шевелю, руки вроді шевеляться.
Уламок снаряду пройшов Віктору через око.
Спочатку хотіли, боролися, як орган залишити, але в результаті зараз питання стоїть того, що може ампутувати доведеться, тому що ускладнення йде. Ну, таке там руки, ноги. Ну, я не думаю, що там такі сильно поранення.
Він не боявся ні обстрілів, ні поранення, ні того, що залишиться без ока, але дещо чоловіка таки лякало.
Самий найбільший страх був це зізнатися мамі, як воно все, що в госпіталі там, тому що розумів, вона приїде, от хто-хто, ну мама може добити.
Мама Віктора виїхала у Польщу, від неї він приховував поранення.
Каже, включай камеру, буду дивитись. Кажу, та зв'язок поганий. Каже, включай, бо зараз білет візьму до Києва. Кажу, давай так, ти білет не береш, а я камеру включу. Вона каже, ну добре, домовилися. Я включив тоді камеру, тож давай праву ногу, праву руку, там все, пальцями пошевели. Ну, обличчя, коли побачила, трішки була шокована, а потім воно каже, та воно не страшне, таке, ти в нас як завжди, каже, можеш десь влізти.
І він таки підтвердив мамині слова, бо замість того, щоб бути у відпустці і лікуватись, у вересні Віктор вирішив, що контрнаступ без нього не пройде. Він був найважче пораненим у бригаді і першим, хто повернувся у стрій.
Я приїхав, побачив свою машину, там був водій, мені не сподобалось відношення до моєї машини, я того водія вигнав, сів сам за руля, і відтоді от весь наступ я на своїй машині проїздив.
Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. Віктор каже, ніщо не зрівняється з відчуттями, коли повертаєш те, що втратив.
Вони так тікали, що ми не встигали за ними гнатися. Коли тільки стали, позицію виставили, вже наші з піхоти дзвонять, все, не треба сюди стріляти, ми тут в магазині вже каву купляємо.
Він міг бути у відпустці, але вирішив, що не може залишити побратимів.
Заходиш онлайн-карту, дивишся, вона ще там окупована, стоїть червона зона, ти розумієш, що ти вже проїхав, хто зна коли, вона ж оновлювалася там через 2, через 3 дні.
Та після контрнаступу у відпустку довелося піти. У Віктора розпочалось запалення очей. Лікується в Одесі, живе у Києві, міг бути вдома, але його рідний населений пункт у Запорізькій області досі окупований. Що з оком буде далі, поки не зрозуміло. Його або ампутуватимуть і ставитимуть протез, або ж залишать. Та бачити на нього Віктор вже не зможе. Утім, чоловік каже, навіть одного ока достатньо для того, аби побачити перемогу України. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал «Київ».